Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо розмовляти про мобілізацію вже в червні місяці. Будемо говорити саме про законодавчі моменти, так, що змінилось, що відмінили, що ввели і так далі. Але, користуючись моментом, не буду робити про це окрему програму, але дуже хочу висловити просто нереальну вдячність нашим хлопцям вчора. Дали так дали, чесно, вже давно так не раді, не раділа, тому молодці, молодці, бажаю всім нам найскорішого миру. Я думаю, що ось такі моменти, як вчора, я думаю, що це прискорить мир, бо Росія розуміє тільки, тільки мову сили. На жаль. На жаль, домовитись нормальними шляхами, знаєте, з тією країною неможливо. Тому тільки мовою сили. Отож, розмовляємо про мобілізацію. Загальну мобілізацію і воєнний стан в Україні продовжено до шостого серпня, як ви знаєте, цього року. Тож мобілізація продовжується. До п'ятого червня чоловіки двадцять п'ять шістдесят років, які раніше мали статус обмежено придатних, мають пройти повторну В Л К. Як ви знаєте, тим, хто не виконає цю умову, загрожує примусовий супровід до Т Ц К і покарання у вигляді штрафу. І тут парадокс, знаєте, один нардеп лякає а, штрафами, а інший каже, що, а, скоріш за все продлять. Тобто це означає, що ну, люди, мабуть, не дуже поспішають проходити В Л К. Але маємо поки офіційну дату, так, на п'яте червня. Що буде після, ми побачимо, що буде після. Отож, а, але якщо згадати, що казав той же Веніславський, так, то дев'яносто дев'ять відсотків обмежено придатних В Л К визнають придатними до служби. Знаєте, і тут дуже цікаво. Тобто людина вже, знаєте, е, е, ділять шкуру невбитого ведмедя. Так, люди ще не попроходили, а Веніславський каже, що все, вони вже будуть придатними. Тобто така, знаєте, заява. В Л К просто таке, знаєте, виходить як цілюще джерело. Одразу всі, хто туди потрапляє, зціляється і стає повністю здоровим. Тепер декілька слів щодо людей з інвалідністю. Так от, такі люди взагалі нічого не мають проходити, але є але. Таким людям теж виставили дедлайни згідно з постановою тринадцять тридцять вісім. Як я казала, сьогодні будемо про законодавчі моменти, тобто так, про офіційні моменти будемо говорити. Тому люди, ще раз нагадаю, постанова тринадцять тридцять вісім, тому люди з інвалідністю, будь ласка, слідкуйте за змінами, все може змінитися будь-коли, поки дедлайн до листопада місяця.
Їдемо далі. Запереживали, що молодь тікає з України і кажуть вже про якийсь законопроект, що будуть робити якийсь законопроект, переживають. Але ж давайте будемо чесними, заборони ж на виїзду немає. Тобто, одним словом, такий, знаєте, одним словом треш. Але головне питання, чи буде посилення мобілізації в Україні? Так, це основне питання, яке задають глядачі. А, дивіться, зокрема, нещодавно стало відомо про, а, що в Полтавській області будуть ставити оці мобільні блокпости. Мобільні блокпости. Йдеться про чотири райони. Це Кременчуцький, Полтавський, Миргородський та Лубенський, де на об'єктах будуть чергувати військові і поліцейські. Тобто відповідні заходи будуть проводитися з метою розшуку військових зі статусом С З Ч, тобто самовільне залишення частини. В зв'язку з цим громадян хвилює, чи будуть відбуватися якісь зміни в посиленні мобілізаційних заходів і так далі, тобто по всій території України. Але офіційних заяв поки що немає, побачимо, що буде далі. Тож правила призову на військову службу залишаються поки ті ж, ті ж самі. Але я думаю, що якщо ось таке запроваджується вже в одній області, я думаю, що таке будуть підхоплять і інші області. Тож, ну, побачимо, як воно буде. Студентів зазначають, що призивати не будуть, але ті, кого відрахують, ви ж розумієте, це одразу мобілізація. Щодо бронювання, то його треба буде продовжувати, а це означає, що, вибачте, давайте будемо казати чесно, хто заплатив, тому прийдеться платити знову, так? І я думаю, що будуть чіплятися і до тих, в кого, ну, реальна бронь, реально є відстрочка, але її треба продовжити. Тобто, думаю, що до таких людей теж будуть чіплятися. Чи буде призов чоловіків після п'ятдесяти років і які зміни в контракті вісімнадцять двадцять чотири? Дивіться, чинне законодавство не робить винятків для чоловіків старше п'ятдесяти років. Тобто вони підлягають мобілізації на загальних підставах разом з іншими військовозобов'язаними. В своїх офіційних коментарях Міноборони України зазначає, що за загальним правилом мобілізації підлягають військовозобов'язані чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які визнані придатними до військової служби. Тобто чоловіки віком п'ятдесят п'ятдесят дев'ять мають ті ж обов'язки, що й молодші чоловіки. Однак можуть статися зміни в межах програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Тобто, як повідомив заступник керівника Офісу президента полковник Павло Паліса, програму «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» планують розширити на спеціальності, пов'язані саме з Б П Л А. За словами Паліси, вісімдесят відсотків уражень ворожої техніки та особового складу противнику на рахунку Б П Л А. Тобто, на думку Паліси, це має бути більш тривалий контракт, наприклад, на два роки, оскільки термін навчання і адаптації пілота він суттєво більший, ніж для піхоти. Тобто робимо висновок, що ці контракти вже будуть не на рік, так, а на два.
Отже, на момент літа двадцять п'ятого року мобілізаційні плани розрахують на участь чоловіків до шістдесяти років без якихось спеціальних обмежень віку на п'ятдесят. Але точно пам'ятаю, були коментарі від влади, що ось такі чоловіки, хто після п'ятдесяти, кого мобілізують, тобто там тільки такі не, не на передову, тобто і там буде більш така, знаєте, менша, менша нагрузка буде, тобто, бо вже вік, як, як не крути. Але як воно буде, побачимо. Бачите, десь одні коментарі, десь зовсім інші коментарі, тобто, ну, якось так. І останнє питання, бо вже починають задавати такі питання, чи буде мобілізація жінок? Дивіться, нічого не міняється. Служба для в зе ес у для жінок – це винятково добровільна. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року жінки з медичною і фармацевтичною освітою стали на військовий облік. Тобто це означає, що це не означає автоматичну мобілізацію, це просто дає змогу врахувати медичний резерв в країні. Якось так. І ще раз повторюсь, тобто мобілізація, служба в зе ес у для жінок – це винятково добровільне рішення. Ось всі новини на даний момент. Дорогі глядачі, я бажаю всім нам миру якнайскоріше. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.